Вітаю, друзі! Сьогодні я готую молочний десерт, легкий молочний десерт. Це найкращі корисні ласощі для всієї родини. Його люблять і дорослі, і діти. І це добре, адже молоко приносить величезну користь організму. Тож, полюбуємось і будемо готувати цей неймовірно гарний, смачний, ніжний десерт. І так, друзі, пішли готувати. Беремо желатин двадцять п'ять грамів, розчиняємо водичкою його і залишаємо набухати. А тим часом розбиваємо три яйці, нам потрібні тільки жовтки. Додаємо сто грамів цукру, пакетик ваніліну і збиваємо міксером, поки не побіліє. Беремо молочко триста п'ятдесят грамів і частинками додаємо. Розмішуємо гарненько і переливаємо до кастрюльки. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Коли починає закипати, виключаємо вогонь і залишаємо охолоджуватися. А тим самим часом желатин наш розчиняємо і додаємо до жовтків молочних. Перемішуємо гарненько і нехай остигає.
Поки буде остигати, я розтворю желе в пакетику на половину водички. Водички там, за інструкцією, треба наливати чотириста мілілітрів, я ж наливаю двісті мілілітрів. І цього буде досить. І в мене є така формочка, малесенькі-малесенькі полунички. Ставимо в холодильник полунички застигати, а тим часом беремо триста п'ятдесят грамів сметани. Я буду частинами її розводити, не, не додаю зразу до жовткової маси, а розведу, щоб воно скоріше там подружилися ці інгредієнти, бо там буде не, не дуже зручно розмішувати сметану. А так, скоріше, трішечки до сметанки жовткової маси розмішаємо лопаткою і всипаємо. І тоді воно краще розмішується і з'єднуються всі інгредієнти. Гарненько розмішуємо вінчиком і заливаємо в форму. Форму ставимо до холодильника мінімум на дві години. Через дві години я достаю форму, обережненько від'єдную наш десерт від формочки і готово. От такі получилося. Зверху в цю ячеєчку я буду наливати желе, яке розвела, червоненьке. І також ставимо, щоб воно застигло до холодильника. Тим часом а, наші полунички готові, виймаємо їх із формочок. Вони такі малесенькі-велесенькі. Коли я замовляла в китайців, то я думала, що вони, ну, як, як звичайні полунички, а не такі, як сунички. От такого розміру, може, це і є сунички.
Але вони дуже, вони такі гарненькі, гарненькі, маленькі, маленькі. Як звичайні натуральні сунички, не полунички. Прикрасили наш десерт молочний. Подивіться, вони як натуральні. Перерізані навпіл сунички. Отакий гарний десерт, ніжний, смачнющий, смачнющий. Він такий, ну, дуже чарівний, дуже чарівний. Його можна подати як десерт на святковий стіл і побалувати свою сім'ю, близьких, рідних гостей на звичайний стіл. Ну, тільки подивіться, яка краса, яка структура цього десерта. Красота і смакота. Але це корисна смакота, корисна молочна смакота. Це дуже гарний рецепт. Готуйте і ви для своїх близьких і рідних. А я з вами прощаюся, не забудьте поставити лайк. На все добре, до побачення.